Що ж, добрий день, шановні учасники сьогоднішньої зустрічі. Бекетівський знову вітає вас на своєму марафоні. Сьогодні ви поспілкуєтеся Приходько, керівник психологічної служби університету і доцент кафедри педагогіки, педагогіки та мовної підготовки. До шкільної спільноти скажу, що я мала відношення тринадцять років роботи в школі. Також додам, що я є мамою зараз одинадцятикласниці, і ви розумієте прекрасно, що мені теж ті проблеми, які бентежать ваших мам, такими актуальними. Давайте ми з вами сьогодні розпочнемо. Отже, ви бачите, що на сьогоднішньому марафоні ми поговоримо про те, як підготуватися до успішного складання Н М Т за крок до успіху, поради психолога для абітурієнтів. І насамперед я хотіла би попросити вас поставити у чаті а, такі позначки. Ви можете брати варіант, якщо плюс два плюси чи три плюси, або смайлик, як вам буде це зручно, якщо ви відчуваєте психологічні трудності, труднощі перед таким серйозним кроком у вашому житті. Якщо не відчуваєте труднощі, то поставте, будь ласка, знак оклику. І впродовж нашої розмови сьогоднішньої, будь ласка, у чат запишіть, які, на ваш погляд, виникають ще додатково труднощі у випускників, і в кінці нашої сьогоднішньої розмови ми обговоримо це. Будь ласка. Добре. Я бачу ваші плюсики, тобто більш-менш, так, тобто ми перебуваємо в такому психологічному стабільному стані. Добре. І хто, якщо поставить знак оклику, то я вітаю, ви належите до е, когорти людей, їх три відсотки, які зовсім не відчувають психологічних труднощів. А ми йдемо далі. А насамперед хочу познайомити вас із таким так званим принципом Парето. Тобто це такий принцип, який допоможе вам зрозуміти, як взагалі проходити такі складні етапи в вашому житті. Також стверджує таке правило емпіричне, що для багатьох явищ вісімдесят відсотків наслідків спричинені двадцятьма відсотками причин. Ця ідея знайшла застосування в багатьох галузях, наприклад, двадцять відсотків злочинців скоюють вісімдесят відсотків злочинів, двадцять відсотків водіїв створюють вісімдесят відсотків аварій і, наприклад, двадцять відсотків покупців дають вісімдесят відсотків прибутків. Тож, на чому ми маємо фокусувати свою увагу? Що двадцять відсотків – це у нас зона підвищеної уваги, а вісімдесят відсотків можна зробити пізніше. І е, як безпосередньо, тобто ми поетапно поговоримо про те, як пройти отакий складний, е, але важливий у вашому житті е, крок до дорослого життя. Е, на цьому слайді ви бачите кілька таких ем, порад ефективних, які допоможуть вам безпосередньо дійти до е, самого отого часу чета, який вам е, дасть можливість себе е, показати і показати свої знання з дисциплін, які ви вивчали впродовж свого навчання в школі. Тож, як ми готуємося до іспитів? Насамперед організовуємо комфорт. Це дасть нам можливість що почуватися безпечно, спокійно і налаштуватися безпосередньо на роботу. А також дати принципи тайм-менеджменту, то це своєрідне таке планування, визначати свій день – це основа успіху. І пам'ятати про правило, що почати з складного, тобто можемо такі собі метафору, образ тримати в голові, нібито ми з'їдаємо слона, тобто великий той обсяг, чотири дисципліни, до яких ми готуємося, з'їдаємо слона по шматочкам. Пам'ятаємо також про чергування заняття і відпочинок. І тут я вам пропоную таку техніку помодоро, яка дуже-дуже працює у студентів, а ви майбутні студенти під час підготовки до сесії, це таке своєрідне правило помодоро. Ви бачите на слайді, як ця техніка працює, включаємо завдання, встановлюємо таймер на двадцять п'ять хвилин і працюємо, поки таймер не спрацює. Ставимо напроти завдання галочку, тобто коли там ви проходите тест з певної дисципліни, потім маю п'ять хвилин, чотирьох послідовних помидорів можна зробити довшу перерву на п'ятнадцять-двадцять хвилин. А також не менш Коли ті складні правила або якісь математичні формули ми у певних таких об'єктів, добре нам знайомих, і це дасть можливість нам зафіксувати у пам'яті ту чи іншу завдання, яке потрібно пам'ятати, запам'ятати. А також не менш важливим є ще такий прийом, я його називаю «шукаємо вільні вуха». Чому це буде важливим вам таких складних запам'ятовування складних шматків інформації? Просто проговорюємо, це дає нам можливість один канал сприйняття інформації запам'ятовувати, використовувати, вірніше. А якщо ми розповімо реальній людині, то це дасть нам можливість побачити, наскільки ми проговорюємо, так, і усвідомлюємо те, про що ми говоримо безпосередньо. А також можна виконувати якомога більше опублікованих текстів з якогось предмета. Також можна тренуватися навіть з секундоміром в руках. Пам'ятаємо про те, про що говорили вам вчителі в школі, про основи конспектування. Так? Можемо використовувати певну символіку, яка дасть вам можливість складний матеріал записати у вигляді образних малюнків, що це буде в пам'яті той чи інший матеріал. Ну і безпосередньо ще а, такий невеличкий момент, який допоможе вам зрозуміти, як же м, побороти отой е, період хвилювання, мандраж, а безпосередньо напередодні а, такого відповідального для вас з психологічного. А також наш мозок, ну, є такі частинки в нашому мозку. Перше – це лімбічний, він старий, відповідає, це свого роду, можна так сказати, мавпочка в нашій голові, яка хоче все одразу і при найменшій небезпеці тікає. І є ще неокортекс, який відповідає за логічне мислення. Також саме цей розділ мозку каже, все під контролем і змушує вгамувати нашу внутрішню мавпочку і проявляти волю. Ну, по, нижче ви бачите такий малюнок, у нас ще є рептильний мозок, який якраз реагує на небезпеку, на щось таке нове. Але а ми безпосередньо саме у цей період, так, коли ми за комп'ютер і а, почина, намагаємося приступити до роботи, то нас охоплює такий а, мандраж, з яким потрібно що? Впоратися. А також мозку нашому, так, тобто сигнал такий небезпеки, таке що нам а, емоції, так, піднімає вище, а, вище і вище, то а, виділяється таким наднирковими залозами гормон кортизол. Ось це а, сам цей процес, так, тобто ну, здатність тесту, він якраз у нас таку викликає певну небезпеку. І в цей момент у людини виробляється такий гормон стресу кортизол. А, ну, такий злий гормон. Можна а, посперечатися, чи настільки зараз а, послухайте і зрозумієте, що в цей момент відповідальний, так, коли ви там перед, біля дошки виступали, або там ще в різних таких ситуаціях, коли відчували оце тремтіння, почастішання дихання, підвищення пульсу, такий приплив сил. Ось, і саме в цей період, тобто це абсолютно здорова, звичайна реакція організму. Так ось саме в цей період оці всі процеси в нашому мозку цікаві відбуваються, і організм вже миттєво готовий до виживання, відповідаючи на загрозу реакції «бий або біжи». Я вас не закликаю нікого бити і не бігти з е, цього, де ви будете складати тест, а пам'ятати про те, що треба з нашим кортизолом якось впоратися, з нашим хвилюванням. А так ось далі ще виділяються такі гормони, адреналін, він пришвидшує серцебиття, виділяється в кров, і людина відчуває сильні емоції і небезпеку. Тобто, як нам вгамувати ту мавпочку в голові, яка хоче, щоб все було добре, так, а емоції зашкалюють настільки, що і вам потрібно якраз неокортекс, щоб сказав, що в порядку, треба заспокоїтися і приступати до завдань. А тут насамперед, тобто зробити певний такий фізіологічний крок. В таких випадках, можливо, ви бачили, що під час таких серйозних виступів, переговорів на столах стоїть пляшечка води. Так ось доведено фізіологами, що саме випити води, а як подолати тремтіння наших м'язів для того, щоб заспокоїтися і безпосередньо до роботи. Звичайно, що в таких випадках треба спалити оцей злий кортизол, і щоб тіло було наше розслаблене, емоції вляглися, і неокортекс сказав, що все під контролем, тобто те, що відповідає за наше раціо, сказав, що все в порядку, можна приступати до, до роботи. Тож в, в таких випадках деякі нейрофізіологи, вони пропонують такі вправи спалювання кортизолу, такі фізичні вправи. Але ви ж не скажете там, що так, зачекайте, будь ласка, я зараз піду в коридор, повіджимаюся, заспокоюся, все буде добре.
Бути непомітно. В таким, в такому випадку я пропоную таку вправу на розслаблення. Це коли ми непомітно напружуємо все тіло і розслабляємо. Так можна зробити десь близько до десяти разів, і це дасть вам можливість заспокоїтися, і коли почне працювати раціо, так, тобто неокортекс переможе якраз оту мавпочку, яка каже, тікає, тут небезпечно, і дасть вам можливість приступити спокійно до а, виконання. Поставити плюсик, якщо ви зрозуміли, якщо ви зрозуміли, що відбувається з нашим тілом і як впоратися з нашими емоціями, тобто хвилюванням. Будь ласка, дайте мені зворотній зв'язок. Поставте плюсик, що ви зрозуміли, що відбувається, як з цим бути. Добре, дякую вам за вашу реакцію, і ми продовжуємо далі. Тож, такий невеличкий псигайд із успіхом. Ми продовжуємо далі. Хочу наголосити вам на тому, що стрес і хвилювання перед іспитами, з якимись іншими, так, для нас ситуаціями, це абсолютно нормальна ситуація організму, і ви це вже зрозуміли. Але якщо ми бачимо, що у нас надмірний стрес, це може проявлятися в таких реакціях, як заціпеніння, нав'язливі думки, порушення сну напередодні, то це вчасно помітити і зреагувати, і звернутися до спеціалістів. На це, будь ласка, звертайте різні і реагуємо на стресові ситуації по-різному. Тож, а також важливим є якісний повноцінний сон і заспокійливі ритуали, тобто те, що вам приносить заняття, які приносять задоволення. Прекрасно вас розумію, що в цей період на, на вас покладається дуже величезне. Тож можна використати делегування важливих завдань, тобто якусь інформацію важливо прочитати, яка стосується вашої вступної кампанії, батькам, друзям і таке інше, а вам зосередитися на отих двадцяти відсотках за принципом, щоб отримати вісімдесятивідсотковий результат. А також пропоную ще пам'ятати про план Б. Ну, вихід завжди і всюди є, не тільки, ну, зрозуміли, а з якого місця, але нас, це нас не, не чекає час. А на випадок, якщо іспит не, або тест не вдасться скласти на рівні. Пам'ятайте, що іноді бувають, де закриваються одна, одні двері, відчиняються інші, тому а, все ж таки пам'ятаємо про а, такий момент, що те, що, можливо, вам сьогодні здавалося надзвичайно а, критичним, трагічним, може іноді перетворитися і на позитивний момент. Тому тут треба все ж таки бути в таких ситуаціях більш таким філософом невеличким. А також раджу вам ще один такий цікавий момент згадати, як те, що романтичне кохання, у вас такий чудовий період з юності, прекрасних стосунків, почуттів, тож рекомендую поставити, ну, не стільки на паузу, скільки трішечки трансформ-, модифікувати ваші стосунки. Це можна перенести на такий формат, як онлайн, короткі зустрічі. Ось, ну, в таких випадках можете перевірити свої а, стосунки. Тож, а ми переходимо безпосередньо до такого найвідповідальнішого етапу цього процесу за день до, так, тобто відповідального кроку. Тут я пропоную вам такий чек-лист, тримайте перед собою, можете заскріншотити, оскільки це така важлива інформація, дасть вам можливість у цей момент зосередитися і гідно підійти до такої відповідальної справи у вашому житті. Отже, перше, згадаємо той образ, який я вам запропонувала, вгамовуємо мавпочку в голові, вмикаємо рацію, емоції зменшуємо, і неокортекс нам має сказати, все під контролем, тому що у мене є цей чек-лист. Отже, ви бачите, ми на що звертаємо увагу? Це перше, це такі технічні моменти, документи, паспорт, запрошення на Ен Ем Те, ручка, тобто чітко фіксуємо, краще дві, а пляшечка води, пам'ятаємо про кортизол, також легкий перекус, тому що іноді у деяких людей під час стресу такі різні психосоматичні прояви, як нудота, навіть блювання, підвищення температури і таке інше. Тут треба з цим бути дуже-дуже уважним, тому легкий перекус, тобто ті страви, бутерброди, які, ну, такі звичні для вашого повсякденного життя, то без, як то кажуть, будь-яких там надмірностей, які б могли вам все ж таки зіпсувати цей відповідальний момент. Також дбаємо про логістику. В цьому питанні вам мають допомогти батьки, тобто як дістати до пункту здачі Ен Ем Те. Дбаємо про тіло. В чому це може проявлятися? Насамперед виспатися. І більшість психологів радить, що за день до ніяких вже не потрібно на е, зазубрювання. Тобто все. Тобто день до у нас, як то кажуть, тиша, як ото перед виборами, пам'ятаєте? Тому, будь ласка, про це теж подумайте, тому ну, є багато в народній творчості таких приказок, тому що тут треба зробити оцю паузу, тишу, ту нашу мавпочку і сказати, що добре. А також я звернула увагу ще на такі фактори, як увага батькам. Повірте, вони так само хвилюються, як і ви. Якщо ви скажете їм, що мамо, тато, я вже доросла або доросла, то повірте, ви в їх очах зустрінете м, м, такі, а, любов і таку милу посмішку, яка дасть вам зрозуміти, що вони з вами і вони на вас підтримують. Якорі, як практик нейролінгвістичного програмування, тобто для того, щоб заспокоїтися, тобто є такі певні ритуали, як то нова деталь одягу, талісман, тобто те, що тут не, немає таких, як то кажуть, моментів сакральних або езотеричних, тобто це те, що дасть вам можливість заспокоїтися і відчувати себе більш-менш комфортно. Ну і також раджу заготовити щось таке смачненьке собі, тортик чи тісто, що ті негативні емоції, які, можливо, оволодіють під час здачі Н М Т, все ж таки витіснити за допомогою дофаміну, як я, я кажу, що дасть це можливість вам витіснити негативні емоції з тіла і потім радісно святкувати або відпустити отакий складний для вас етап. Ну, я думаю, що, в принципі, з цим слайдом більш-менш зрозуміло. Ну і безпосередньо переходимо до такого найвідповідальнішого етапу. У день Н М Т. Я його назвала, цей слайд, «За крок до успіху». Насамперед хочу вас акцентувати на, на тому, що раджу не вживати ніяких заспокійливих. От ви бачите, що написала на слайді «заспокійливих», тому що усі ці препарати, вони пригнічують нервову систему, і це не дасть вам можливість сконцентруватися, і тобто ви будете мляві, і вам буде дуже і дуже важко. Ну, а навіщо, якщо нам потрібно що? Максимально сконцентрованим. Не звертайте увагу на поведінку оточуючих, не порівнюйте себе з іншими, не думайте, ось він щось там пише, строчить, він, мабуть, краще мене здасть. Пам'ятайте, що психо-принцип, коли ми радимо, що не порівнюйте себе з оточуючими, це така своєрідна отрує нас і допом-, ну, такі викликає. Порівнювати себе треба тільки з самим собою, з кращим або з таким, або Маємо пам'ятати, що я в себе один і я військовий свого розвитку. Так ось для вас має бути тільки текст завдань і годинник. Дій швидко, але не поспішай. І перед тим, як вже дати остаточну відповідь, двічі прочитайте завдання, переконайтеся, що правильно зрозуміли, що від вас безпосередньо вимагається. Ну, я думаю, що в цьому моменті буде не так складно, оскільки у нас є оці пробні тести, і я впевнена сто відсотків, що більшість з вас все ж таки їх проходило, і ви розумієте, що в тестах вже тих будете безпосередньо складати, вони модифікації таких завдань. І також зверніть увагу, що спочатку братися варто за ті завдання, у правильності відповідей яких ви не сумніваєтеся. Пропускайте наступне правило. Потрібно навчитися пропускати важкі, незрозумілі завдання, але щоб потім згодом до них повернутися. Також є такий важливий момент, оскільки ми можемо хвилюватися, ми можемо неуважно прочитати завдання. Тож сконцентрувалися, неокортекс каже, все під контролем. Читайте уважно завдання до кінця, розумійте завдання слів і добудовувати закінчення до, за допомогою власної уяви – це надійний шлях до помилок. Тобто максимально сконцентруйтеся і уважно читайте завдання, щоб потім, як то кажуть, не, ну, жалкувати вже не буде такої можливості. А також думаємо лише про поточне завдання. Коли бачите нове завдання, забудьте про попереднє. Все, не зависайте, не зациклюйтеся на тому, що, можливо, щось я там неправильно відповів. Бачу мету і йду попереду до кінця. Всі ці сто двадцять хвилин ми маємо максимально бути сконцентровані. І якщо попереднє завдання вам не під силу, забудьте. А наступне завдання буде вам шансом набрати додаткові бали. А також варто би ви використати методику виключення. І якщо не знаєте правильної відповіді, то можна розпізнати усі неправильні відповіді в силу їхньої абсурдності. Ну, повірте, я не один бачила відеоролик на Тіктоці, де отакі лайфхаки для абітурієнтів, випускників пропонуються. Ну, є така можливість використовувати. А також не менш таким важливим нагадуванням, як запланувати два проходи. Що це означає? Завжди перевіряйте себе. І навіть якщо відповідь легка, неоднозначна, на перший погляд, ще раз повторно пройшлися, переконалися, що ви правильно виконали, поставили ту чи іншу галочку, ось, і йдете безпосередньо далі. Вгадуйте, довіртеся власній інтуїції разом з твоїм логічним мисленням. Тобто іноді бувають такі інсайти, які нам в нашому житті теж допомагають. Шановні мої Учасники зустрічі, скажіть, будь ласка, на останньому слайді смайлики, і скажіть, будь ласка, в якому ви зараз перебуваєте емоційному стані. І якщо у вас виникли запитання стосовно теми сьогоднішньої розмови, я радо вам відповім. Тобто поставте, будь ласка, відповідну позначку після нашої вами сьогоднішньої зустрічі. Почуваєтеся. Стало трішечки легше перед цим питанням, моментом. Угу. Добре, дякую. Можливо, у вас виникли якісь запитання до мене? Дякую за реакцію, Максиме. Угу. Немає поки що запитань. Ну що ж, тоді, шановні випускники, майбутні абітурієнти, я вам бажаю вдалого кроку і успіхів на вашому такому відповідальному етапу, етапі в вашому житті. Тож до зустрічі в Бекетівському. Побачимося!